Вивчення вірша Платона Воронько «Великдень» за допомогою мнемотаблиці. Доброго ранку, любі малята! Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться весняними святами. Одним із великих свят в народі вважають Великдень. До цього свята люди готуються, печуть пасхи, фарбують яєчка, а я пропоную разом вивчити вірш Платона Воронька «Великдень». На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А тепер давайте разом повторимо. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Молодці, малята, зі святом вас!